Значить, за, за ініціативи робочої групи і профспілкового комітету ми проводимо збори по порядок денний, який написаний в об'яві. Проводимо ці загальні збори. Значить, профспілкові водіїв і контролерів касирів.
Ліда Іванівна, Желдак.
Шалдак Олег Ігорович. Хто за ці пропозиції?
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Перше питання. Інформація виконуючого обов'язки директора Петра Семеновича Кучера за, за підсумками роботи підприємства в першому, в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року.
Питання, котрі сьогодні знаходяться в занедбаному стані і мішають нам працювати. Хотів би в цілому підприємства. Я вже дважди звітувався. Перший раз звітувався перед територіальною громадою. Звітувалися ми, Черкаське підприємство електротранспорту і комунальне підприємство, значить, Теплокомуненерго. Хотів би відмітити, що від Теплокомуненерго було під двісті працівників, від нашого підприємства було під десять працівників. Доброго вечора. Я не знаю, чому, так сказати, заінтересованість мешканців Черкас менше, ніж звичайно, може із-за того, що підприємству надається дуже багато інформації в засобах масової інформації.
Не доїхали вони сьогодні.
От. Да.
Може, тролеї порвалися?
Ні, ні, сьогодні було затоплення в місті. П'ять озер, от, і з самого ранку, значить, збій руху транспорту, такого ще в історії міста не було.
Да.
От, але після обіду весь транспорт наш почав рухатися і виконувати свої стратегічно поставлені нам завдання.
Інформація була, що порвані тролеї.
На даний час на маршруті працює сорок три одиниці рухомого складу, що складає десять і шість десятих відсотків максимально можливо.
До шістдесяти одиниць рухомого складу має можливість забезпечити одночасно перебування по бульвару Шевченка проти чотирнадцяти одиниць на сьогоднішню годину пік. Відповідно до статуту підприємства створено. Якщо будуть питання в кінці після доповіді, я готов продовжити час. Служба ремонту, ремонту рухомого складу шістдесят п'ять чоловік. Контролери касири сімдесят два чоловіка, водії сімдесят вісім. Щорічно доказую, з ким ще можна доказати. Для того, щоб зберегти підприємство, треба або замовити згідно договору державного замовлення, або створити умови для підприємства, щоб ми працювали в рівних умовах із автотранспортом. До двадцяти років. Мінімальна щорічна потреба в оновленні парку рухомого складу становить десять-п'ятнадцять одиниць. Пропозиції, значить, і облаштування і бетоном знизу, відриваючи кошти від виробництва, ремонтуємо опори. Всього опор у нас на території три тисячі триста шістнадцять. У мене регламент закінчився.
Так, які, які запитання будуть до Петра Семеновича?
Я дякую, мене вичерпався регламент.
Ви знаєте, що з чотирнадцятого числа у нас введені нові графіки. Е, Значить, у нас було до чотирнадцятого тринадцять е, однозмінних графіків е, з роботою більше десяти годин. З чотирнадцятого числа їх стало дев'ять. І робочий час склав тут від десяти годин п'яти хвилин до десяти годин п'ятдесяти п'яти хвилин. Це одне питання. По, по хвилинам там і по графікам докладніше Сергій Антонович вам скаже, якщо будуть питання. От. Значить, е, з вересня місяця, е, значить, три щеплені тролейбуси, як завжди ми е, планували на вихідні дні, на суботу-неділю. Будемо почергово тепер, починаючи з першої гармошки, почергово планувати по місяцю.
Когда будет різно у нас, э, выбрать такую комиссию в своих подразделениях, то есть в відділі збору виторга и э, дільниці электротранспорту. Я думаю, что мы определимся, какое это будет количество людей, вы сами решите.
Значить, яка була доцільність введення розкладів нових, так називаємих нових чотирнадцятого числа? Вважаючи нашу недалеку перспективу зі зміною пільгових категорій пасажирів і все остальне, те, що воно мало з першого червня, а не ввелося, це нам дали отсрочку в зв'язку з виборами. З нового року воно все одно ведеться. Зважаючи на це, керівник дав мені завдання скласти, не збільшуючи чисельності На лінії, не збільшується кількості годин, зробити такі розклади, щоб на основній частині бульвару Шевченка, тобто від Можайського до Чорновола, зробити інтервал п'ять хвилин. Подовження, особливо по одиниці, по сімерки, які складають більше десяти годин, вони первоначально складалися як двохзмінні.
Ви зараз наробили таких графіків, те, що по один, це смішно. Виїжджає в сім п'ятнадцять з парку до Можайського, заїхав у парк півчаса обіду. У нас восьмерка, приїжджає, у сі- у сімнадцять нуль нуль приїхала, вже дізель приїхав, поїхав і тютю. Ми стоїмо десять минут.
Для чого?
Для чого? То узнайте, скільки приїжджає дізель, ми ж для людей робимо. Ми ж для людей робимо. Робила я по тройки, попереробляла там жаловалась. Приїжджаю, стоїть чотири А на вокзалі, не пам'ятаю, ну до обіду. Тоня, скільки ти стоїш? десять минут. Скільки ти їдеш? двадцять п'ять. Я їду тридцять одну. Я стою десять минут. Чую, об'являю. Прибуває дізель Шевченко Черкаси. тридцять одна минута. Два тролейбуси простояли двадцять минут, поїхали, дізель приїхав. Ми везли колись людей на п'ять часов на дізель. Ми привозили їх на сімнадцять нуль нуль, потім вони сідали на дізель, а пішо виходили, ми десять минут стояли. Зараз ми восьмерка приїжджає, люди не вспівають, вони їдуть двадцяткою чи чим на дізель, бо дізель без десяти п'ять відправляється. Предлагали помощь узять Артемова, щоб пособив скласти графіки і скинемося і заплатимо гроші. А потім ми зробимо для людей. Для людей.
Лариса, я ще подумаю, не, може тут наше начальство вверху не зацікавлено в тому, що ми оце возили. Є там оті, що сидять маршрутками командують, їм цікаво, щоб ми не брали тих людей.
І насчет вокзалів, зробіть чи табличку, чи я не знаю, двадцять хвилин сьогодні стояли, тому що під'їжджає якийсь там поїзд і двадцять хвилин ми стоїмо, бо під тролеєм стоять машини.
двадцять п'ять ми стояли.
На асфальті написати «Не займати тролея», проїзд тролейбуса, бо це кожен день таке.
Писали, писали листа начальнику ДАІ. Значить, він сказав, згідно правил дорожнього руху, тридцять метрів від зупинки вони забороняється зупинка транспортних засобів, від зупинки громадського транспорту. Якщо будуть там стояти автомобілі, дзвоніть черговому ДАІ. Ті питання, які виникають, передає водій, диспетчер передає зразу в ДАІ.
Їх немає.
Народ, де ви пішли, по інструктажу?
Я сьогодні лічно дзвонила в ДАІ, ніхто не
Угол траві, чого
Вже ж стільки казали, угол поміняти.
Леонідович, поміняй угол, не такий, а навскосу зроби.
Ми як поміняємо угол, то вони геть інститут зроблять. Це як Іщук казав.
Предложение. Ой, на письма не реагирует. ДАИ, этот начальник ДАИ. На звонки не реагирует. Давайте соберемся группой и пойдем к тому начальнику ДАИ, водители, и расскажут ему там. Возьмут его за руку и приведут туда, и покажут, что... Э, Вы все прекрасно знаете, что положение про рабочий час и час відпочинку водія и э, трамвая и троллейбуса, там написано не более девяти часов за рулем.
Правильно.
Водій повинен працювати. Но мы, я спрашивала людей, вот я опрашивала людей, то часть людей за то, что кричат там, ну, девятичасовые и не больше.
Да, некоторые да, некоторые нет.
А многие водители говорят, что а мы не против, если нас, например, раз в неделю поставят десять. Я, насколько я слушала вас всех, да, я поняла, что люди уже просто втомились. Втомились
В рабочей группе было предложение на каждом другом кольце добавить э, э, время для замены углів, туалета и тому подобное. Что по предложение было, что пятнадцать минут. То есть до тих четырёх минут, що йде на разворот кольцо через депо, добавить десять минут. То есть ця машина виїжджає, приїжджає, допустим, первым графіком, а виїжджає з депо другим графіком. То есть інтервал між машинами десять минут, вона виїжджає вже з депо другим графіком.
Так, може, можна я скажу? У нас, у нас всі проблеми.
Алло!
У нас всі проблеми е, заключаються в тому, що неправильна організація роботи. От. Як раніше люди без вихідних пахали місяцями і не уставали, і все робилося, правильно? І всіх все устраювало. Просто неправильна організація роботи. Начнемо з того, що економічні підприємства не розвиваються, технічні не розвиваються і не буде розвиватися, бо запчасті не будуть закуплятися. Поліпшення праці працівників нема, а повинно бути. Тільки, а в основному робота заключається нашої адміністрації, руководства, требування, требування, требування. А де отдача? Неправильна організація, неправильна праця з людьми. За, за, за кожний день чуть що, догана, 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 догана.
Як гарячі пиріжки на базарі.
Вот, вот в чому проблема, вот і все. Риба гниє з голови, а голову треба міняти, вот в чому проблема.
Однозмінні десятигодинні графіки з додатковим відстоєм десять хвилин. Хто за, підніміть руки. Раз, два, три, чотири, сорок дві особи.
Та більшість.
За!
За.
Тепер хай проголосують, хто за чотиричасові графіки в другу зміну по десять. Кого це устраює?
Так.
А нікого.
Хто за?
Я не хочу.
От і вся, вся проблема. Уберіть ті графіки, зробіть по вісім часов, по дев'ять, і не треба по
вісім-дев'ять часов найбільше.
Сезонності. Коефіцієнт сезонності у нас є розрахунковий, де приміняється е, у фінансовому плані, який ми надаємо міськвиконком, і його потім затверджується. Ми захищаємо його, він затверджується. Потім, е, коли в нас вже є план, вам вивішується е, в цьому е, в диспетчерській, і потім ви по ньому працюєте. По кінцю е, місяця, по кінцю місяця е, отримується розпечатку від е, оператора і е, потім розглядає фінансова комісія. Фінансова комісія е, розглядає і коригує з урахуванням, значить, погодних умов, вимушених е, змін маршрутів, е, потім загальноміські заходи. Ну і було в нас таке, що у нас опора впала два місяці назад, і ми оці пару м, тро- тролейбусів, які в цей момент були, стояли, вони були просто, ну, скориговані. От і все. Таке доводиться планування.
Уберіть фінансову комісію і нейтралізуйте людей.
А на що
Фінансова комісія працює.
Поясніть, будь ласка,
Якщо ви знаєте, мені задали питання, я говорю, фінансова.
Начальство вислали на три дні, щоб вони попрацювали кондукторами. І вони привезли, що привозять за тиждень, вони за три дні менше.
Тихо,
Ковтуні таке зробили. Чому нас не
Кондукторів не хватає, висилають начальство, а в нас робимо по шість днів, бо не хватає кондукторів.
По десять часов.
І по десять часов.
Що ми будемо з пустого в порожнє переливати? То те нам пообіцяють, подивимося, зробимо те, зробимо те. Людей всіх цікавить будуще, як працювати, що заробляти і як далі жити. З цими доганами і тому подобне. Нас три года нам обіцяли те, те, те. Що за три года, Петро Семенович, ви зробили? Покрасили тролейбуси, забори і ворота? Нові прийдуть, ви ті на консервацію, на розборку. За щоб запчасті не куплять, бо ви кажете, треба зменшити витрати. Зменшити витрати, це виходить, не куплять запчасті, не платить премії, не повишати зарплату. Будуще, виходить, в нас не видно.
Адміністрації підприємства в строк до першого нуль дев'ятого доводити планове завдання на кожен графік окремо. Добре? Створити комісію з контролерів касирів. Выбирайте, пожалуйста. Выбирайте, пожалуйста, сколько человек. Значит, давайте, чтобы вы по одному человеку выбрали в общую комиссию, которая будет э, по предприятию, и три человека, ну...
Кого?